Українські суди завалені справами про блокування банківських рахунків фізосіб. Зокрема, йдеться про розрив договорів, блокування та закриття рахунків клієнтів однієї з найбільших фінустанов країни – Приватбанку. На яких підставах українцям закривають доступ до власних коштів і чи можна з цим боротися, докладніше далі. Офіційною причиною блокування рахунків зазначається порушення норм закону про запобігання та протидію легалізації доходів. Простими словами, клієнти витрачають більше коштів, ніж офіційно заробили, пише обоз крапка ю а. Також фінустанови розривають договори з такими клієнтами в односторонньому порядку, пояснюючи це тим, що вважають підтримання ділових відносин з даною особою неприйнятно високим ризиком. При цьому, щоб клієнти не зрозуміли, як працюють алгоритми перевірок, банки не називають точно, яка операція чи який переказ став причиною закриття рахунків. Втім, у судах такі рішення банків фактично визнають законними. Проаналізувавши судові рішення з цього приводу, можна зробити висновок, що українські банки блокують рахунки через порушення правил фінансового моніторингу. Інколи для блокування достатньо обміняти криптовалюту і отримати кошти з рахунку, який раніше використовували шахраї. Також заблокувати можуть будь-яку нетипову операцію на велику суму з готівкою. Під особливою увагою перебувають і всі політично значущі особи. Тому, якщо ви, наприклад, народний депутат, банк буде значно частіше просити у вас пояснити, хто переказав вам кошти. Заблокувати картку можуть навіть за неоновлені дані про себе, якщо виконавчою службою було накладено арешт через несплачені аліменти, невиконане судове рішення чи прострочені штрафи, або якщо фізична особа не зможе довести законне походження коштів. Обережними слід бути зі зняттям незвично великої суми в регіоні, де ви зазвичай не перебуваєте, великими онлайн-покупками і особливо вночі, а також отриманням або переказами великих сум на картку та виводом їх у готівку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.